Привіт! Це Lady Boss. І сьогодні я проведу тебе в практику знайомства з родом. Обери спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сядь або зручно ляж та закрий очі. Ми починаємо. Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс та видих через рот. Глибокий вдих через ніс. Затримай дихання та видих через рот. Глибокий вдих через ніс. Затримай дихання. Тримай, тримай та видих через рот. Твоє тіло повністю розслаблене. Ти чуєш тільки мій голос. І зараз ми з тобою вирушимо в глибоку подорож у простір роду. Дихай повільно. Вдих. Я наповнююсь спокоєм. Видих. Я відпускаю напругу. Відчуй, як кожна частинка тіла розслабляється. Голова, обличчя, шия, плечі, спина, руки, ноги. Уяви, як із центру твоїх стоп починають рости світлі корені.
Вони проростають углиб, у землю, через ґрунт, каміння, далі, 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 аж до самого центру землі. Там ти відчуваєш тепло, підтримку, міць. Це енергія Матері Землі. Через ці корені ти починаєш відчувати ниточки зв'язку з тими, хто був до тебе. З'являється потік, теплий, м'який, золотистий. Цей потік піднімається вгору крізь твої ноги, хребет, до серця. Відчуй це. І зараз ти опиняєшся на стежці. Попереду тебе брама, прикрашена родовими символами. Ти підходиш до неї. Вона відчиняється, і ти заходиш у священний простір роду. Ти бачиш постаті. Це твої предки. Вони стоять у колі, сповнені світла. В центрі одна душа виходить до тебе. Це представник твого роду, готовий до спілкування. Подивись на нього.
Це може бути чоловік чи жінка, старець чи дитина. Відчуй, хто він, вона для тебе. Скажи подумки: я прийшов з повагою, хочу познайомитися з родом, почути, зрозуміти, прийняти. Дозволь енергії роду огорнути тебе. Що ти відчуваєш? Чи чуєш слова? Бачиш символи? Можливо, ти відчуваєш тілом. Не поспішай. Відчуй. А тепер цей родич передає тобі дар. Це може бути символ, об'єкт, слово або просто відчуття. Це послання від роду. Довірся йому. Прийми. Цей дар активує в тобі зв'язок, силу, пам'ять.
Він залишиться з тобою і буде підтримкою у важливі моменти. Подякуй своєму роду, вклонись або скажи слово вдячності. Ти повільно виходиш з простору, і брама закривається, але зв'язок залишається. А зараз поверни увагу до свого тіла. Відчуй, як ти сидиш або лежиш. Відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Коли будеш готовий, відкрий очі. Після того, як ти встанеш, запиши все, що ти побачив або відчув, що передав представник роду, який був символ. І важливо закріпити ці образи письмово або через малюнок.